Привіт усім, ви на каналі Goddess Tarot, і ми з вами сьогодні подивимося, так як сьогодні гарне свято Андрія, ми подивимося підсказки від вищих сил про вашого майбутнього чоловіка. Нехай нам трішечки опишуть вашого мужчинку. Да? Да. Чи знайомі ви з ним? Можливо, черти характера, да, покажуть. Подивимось, для чого він прийшов у ваше життя. Підсказку вам візьмемо. Давайте, загадуйте свій варіант, перший, другий, третій. І ми подивимось. Підсказки від вищих сил. Ой! Ой, імператор Любов, перший варіант випадає. Все нормально. Обалдеть, обалдеть. Випадають карти, я їх мушу залишити, я їх буду трактувати пізніше, але, ну, як є. Ой, перевернемо. Скільки тут взагалі карт випало? Чотири, має бути шість. П'ять, шість. Так. Так. Ну що, загадуйте. Загадуйте, будь ласка, вашого мужчинчика. Ну, не мужчинчика, <laughs> ваш варіант. Перший, другий, третій. І ми з вами подивимось. Так. Кому не вистачає часу, ставте на паузу. А ми, значить, з вами поїхали. Варіант номер один. Ух, блін, ви, ви собі уявляєте вообще те, що я, те, те, що тут происходит зараз? Ви це уявляєте чи ні? Тупо пара. Боже, я, одинички, я вас вітаю. Я вас вітаю, тому що імператор, імператриця по справедливості, любов, туз кубків. Ви вже знайомі з ним. По справедливості ви вже проходите з ним певні етапи. Але, ви знаєте, тут не так мужчину мені розказують, да? Ви прекрасно знаєте, хто це. От реально, ви знаєте, хто це. Все. У вас чувства обоюдні. Но у вас іде така штучка. А, пропрацюйте, будь ласка, більше самодостаточності, самоцінності в собі. Ще більше. У вас є страхи, зв'язані з вами, що ви недостойні. Ще. Перший варіант. Обалдеть просто. Який знак вам, представляєте собі?
А, страхи стосовно, що це важкий шлях, довгий шлях, чи буде вибір серцем зроблений, чи не буде, він уже зроблений. Я кажу, це кармічні стосунки, важкий шлях довгий. Але тут старший аркан, я в шо... і тут колісниця. Дивіться, я вам хочу так сказати. Ви, ви рухаєтесь в правильному напрямку, заспокойтесь. Вас зводять вищі сили. Да? Тут вибір серця буде зроблено. Буде зроблено. Да. Да. Вам треба заспокоїтись і відкривати в собі почуття любові. Ви закриваєтесь. Не закривайтесь, будь ласка. Ваш мужчина почне до вас дійствувати тільки тоді, коли ви почнете відкриватися і розуміти той факт, що от да, все. Я победитель. Це мій мужчина. А ви закриваєте цю ресурсність, вам треба обнулятися. А ви тікаєте. Да, в минулому у вас було, дуже сильно було багато ран. Ну ви ж відчуваєте рідну половинку. Ви ж знаєте, що це почуття, ви любите його. Але вам треба пропрацювати свою цінність. Тут трансформація, прийняття себе, трансформація, прийняття своєї цінності, свій внутрішній жіночий стержень і тоді почуття. Поняли? Отлично! Цей мужчина, який є. Ну, я, типа, боюсь уже спрашивать, как бы, смысл спрашивать, да? Для чого прийшов в ваше життя? Понятно, що, можливо, ви зараз дізнаєтеся більше, коли відчуєте, які уроки ви проходили разом, прийняття себе, почувствували себе жінкою, відчули себе жінкою, люблячою жінкою, яку теж люблять, я вам так розкажу. Хоч у вас це, типу, не стале відчуття, тому що ви постійно вагаєтесь в чомусь. Він розкриває у вас жіночність, жінку. А, ще. Тут може бути творчість. Тут може бути, знаєте, як не осознання, а усвідомленість ваша. Ви багато прочитали літератури, ви багато дізналися, ваш мозок почав працювати по-іншому. Він змінює вас в романтичному навіть напрямку. Людина, яка як посланник, да, постійно вам показує і е, показує вам, що показує?
Шляхи, напевно. Дає вам підсказки, як вам рухатись далі. Хтось бачить, хтось не бачить. Це мужчина для стосунків серйозних, для одруження. Дівчонки, перша позиція. Гадання на Андрія, понимаєте, да? Ну, давайте ще глянемо трошечки. Ну, хочу я глянути. І я витягую карти, щоб ви собі понімали. Справедливость, любимый мужчина, любовь и старший аркан сила, и потом идет победа. Я в шоке. Я в шоке. Ну, в смысле, дуже рада за вас. <laughs> Ви розумієте, двойка кубків, двойка кубків. А, ви його жінка, пойміть. Уже його. Завжди були. Він вас відчуває. Він настільки вас відчуває, що ви собі навіть уявити цього не можете. Давайте пробуємо описати мужчину. Влюбленный. Старший аркан влюбленный. Ви, ви, ну, нема смисла описувати навіть. Я вам тільки тако скажу, мужчина реально має дуже багато страхів, але він умнічка, тому що зараз він сам, сам заглядає в ці страхи. Страхи були зв'язані з сім'єю. Пропрацьовка зараз сім'ї, щось там з сім'єю було. Пропрацьовується, заглядає в зеркало, дивиться, да, на себе, дивиться, що відбувалося, в чому він прав, в чому не прав. Проходить уроки, умнічка просто. Ви можете пишатися ним. Це мужчина, який дійсно вас любить, це мужчина, який вибирає вас, вже вибрав вас. Це мужчина, якому, який просить часу. Зерно вже посіяне і каже, дай час. <clears throat> Дай трошки часу. Треба чекати. Поки ці всі бар'єри заберуться, між вами бар'єри. Ви закриваєтесь, і в нього якісь певні моменти є. Але от ви для нього імператриця. Ви вільняєтеся від своїх страхів, у вас судьбоносні отношения. Мужчина за вами підглядає. Він дуже боїться, що ви залишите його. Але ви відчуваєте один одного. Він втомився, він дуже, він дуже втомився від того, що він один, він хоче, щоб ви були поруч. І то скоро, скоро хоче. Він йде по своєму шляху. Прийміть той шлях, буде, буде вже, знаєте, як то кажуть, він же стільки жінок мав, стільки дівчат в нього було, і всі там хочуть його. І, коротше, він там, на самом деле, у нього така енергетика. Але, але, от, Серце болить по вам. Да. Він хоче вкладатися у ваші стосунки, але поки що не знає, як, шукає, да, вихід. Поки що він по лезвию ножа, він, йому ще страшно, він ще не знає куди. Дайте йому час. Трансформація в чоловіка зараз происходить. З холодного, закритого а, мужчини, от да, бачите, холодний, закритий, який не давав доступу, він стає мужчиною действий. Мужчина действия, магом своєї житті. І да, у вас кармічні стосунки, духовний ріст, і він стає імператором. Ребят, все, перша позиція. Ви свого мужчину сто відсотків знаєте. Ви маєте відчути, про кого я кажу, і ви по-любому відчули. От якось так. Зараз я неправильно карти вложила. Так, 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 так. Мужчина вас реально чувствує. Він вас відчуває, так само, як і ви його. Отож, бо пам'ятайте про це, хорошо? Так, це була друга, перша позиція, кажу, друга. Переходимо до другої позиції. Давайте подивимося позицію номер два. Хм. Ваш майбутній чоловік. А, ну що, розбивається вже його холодність, його закритість, його отшельничество. Я вам розкажу, чому він такий був. Да? По-перше, чому він такий був? Тому що дуже багато страхів, і в минулому у нього були проблеми стосунків. Дуже переживає за те, що йому не буде боляче. Він сам себе ставив на ноги, сам себе творив. І виходить, що важко йому було відкриватися. Яку хочеш жінку, no problem. Йому навіть нічого не треба було робити, знаєте, він просто став, типа, стоїть такий Аполлон собі, красавчик, брутальний мужчина. А от, типа, дівки просто там стять кипятком. Ну, типа, це, це ваш будущий муж, я вам так розкажу, да? Зараз це розбивається, розбивається той факт, що в нього рушаться старі сценарії. Не хоче він ніяких оцих жінок, да? Вони йому нафіг не треба. Чого все так рушиться? Приходить стабільність, приходить цінність, осознає зовсім другі речі. Він розуміє, що тепер не тільки а, приймати треба, треба ще й віддавати. Тому що прийшли ви в його життя. Дивіться, як класно. У вас зеркальна, зеркальні стосунки, це означає, що який він, така і ви. Да? Тобто те, що було в нього, те саме і у вас.
Відповідно, ви знаєте цю ситуацію. Ви теж цього мужчину знаєте. Трындець. Представляєте собі? Добре, що в нього зараз? А він зараз розуміє, що, по-перше, тут магія може бути на чоловіка. Зразу. А ще він бореться зі своїми зависимостями і з тим, що його тримає минуле. Він бореться зі своїм минулим. Да, це все довго трохи. Я кажу, тут є жінка, яка мішає вашим стосункам. Третє лице, яка мішає. Да, да, да. Вона собі рішила, що от вона його хоче мати. Ні, ніфіга. Ніфіга. Ні, це все, це все буде уходить. Вам, вам нема чого про це думати навіть. Ця жінка йде сама, сама собою. Я вам хочу сказати одне. Тут вам дається такий шанс. Ви один одному як спасіння. Ви витягуєте один одного. І, і ще хочу сказати, що ви дуже сумуєте один за одним. Тут дуже, дуже великий сумую. Ви його надихаєте, ви йому даєте силу і запускаєте в ньому трансформацію. По справедливості. Любов. Ви запустили в ньому любов. Ви та жінка, яка приборкала звіря. Но зараз, зараз у вас закриваються. Я, це не то, що у вас закривається, це ви закриваєте свої почуття, а, а вам треба перестати це робити, прийняти той факт, що ви достойна імператриця свого мужчини, і рухатися в напрямок свій, розвитку себе, і рухатися в напрямку, дивіться, блін, ну просто, рухатися в напрямку а, моя самоценність, самодостаточність, цінність, я люблю себе. Майже схожа ситуація, але чуть-чуть не то. І тоді ви двоє з короля мечей, королеви мечей стаєте, стаєте по любві імператриця, імператор. Ви оба приймаєте друг друга такими, які ви є. Ви більше не сперечаєтесь, у вас взаємопонімання. Давайте ще подивимося за мужчину. Стосунки, які приведуть до шлюбу. Закритий мужчина, бачите? Вот. Вот, король мечей, король мечей. Но він знає, що йому треба. Він оберігає ваше сердечко зараз. От дивіться, королева мечей. Ну от дивіться, ну як так, да? Повторюються різні карти, повторюється ситуація. Він оберігає зараз ваше сердечко, бо він не може апріорі взаємодіяти. Ну він знає, що він буде взаємодіяти. Вам треба пропрацювати свою самоцінність, дівчонки, по другій позиції. Перейти на новий уровень. Я самодостаточна, а ви в своїх страхах, вот, і стати імператрицею, все, що вам треба. Ви в своїх страхах реально загубилися. Ви загубилися. Стільки багато страхів, і вони всі вам будуть бар'єри. Вам треба з королеви Мечей, вот, да, стать сначала пентаклевой, а потім стать імператрицею. Ви для нього і так весь світ, повірте. Просто, вот, я ж кажу, ви мечта, ви звезда, ви, ви та, хто вдохновляє. Вот, серце розкривається, чувства, туз кубків, любов відкриваєте, тому що ви разом взаємодієте. Для чого він прийшов в ваше життя? Вот мужчина, це ваш мужчина. Для чого? Для того, щоб ви скинули маски. Щоб ви скинули маски. Не носіть маску. Будьте чесною перед собою. Будьте чесною перед ним. Він любить вас, тому що ви просто є. Ви просто є в нього. І не тільки в нього. Да, між вами оце, це кармічні стосунки, ви відзеркалюєте один одного, і у вас боротьба йде, хто лучше. Хто лучше. Ну, типа, зачем таке робити? На самом деле вам просто треба понимание друг друга. Вірте, будь ласка, в дива. Вірте. Це корінь, який, який ну, знаєте, як древо жизни, древо, а, древо чого? Сімейне, родинне. Тут родина вся за вас, померші родичі, вони всі за вас, вам відкриваються сади. Він в першу чергу друг. В першу чергу друг. Спільний будинок, тучі сміщаються, сонце, колодязь, Боже, глибина, духовність, я в шокі. Любов, дівчонки. Да, у вас кармічні стосунки для того, щоб відкрити нарешті своє сердечко. У вас двох було закрите серце, довіритися важко було. Ви почули мене? Я дуже надію, що ви почули, двоєчки. Такий розклад для вас на Андрія. Тому робіть висновки. Вірте, будь ласка, і все буде хорошо. Як співає Вірка Сердючка в своїй пісні. Так, третя позиція. Подивимося вашого мужчину. Так, тут мені що кажуть? Мені кажуть, що мужчина, ви знайомі сто відсотків. А, тут у вас уже стосунки якісь були, сходилися, можливо, навіть хтось із вас проживав. Наголошую, це ж онлайн розклад, да? Тут е, різні варіанти можуть бути. А, мужчина знаходиться на розстоянні, Либо отдалились, либо холодок трошки. Ну він, він постійно вертається до спогадів. Проявлятися буде, йому треба закрити своє прошле, тому що пелена на глазах, йому треба побачити те, що він не бачить. Не розумію, до чого це, але дуже хочу подивитися, що случилось. Третя позиція. Мужчина по судьбе для будущий муж. І що? Ну, у нього взагалі дуже, дуже важкі стосунки з жінками. Чому? Тому що а, ну, все із прошлого тікає від, від отношений. А, тому що з мамою були стосунки, не в, ну, важкі стосунки з мамою були, да. Це прошле, це те, це, що йому треба пропрацювати. Йому треба навчитися брати шанси від життя, йому даються, він не йде в нові шанси, не йде. Внутрішня боротьба в нього відбувається. Внутрішня боротьба. І бар'єри сам собі ставить бар'єри. Є дуже багато жінок, які і роблять йому, кстати. Тут є жінка, яка обов'язково <laughs> обов'язково ходить до бабки раз, раз у місяць. Але він вийде, дайте йому час. Бачите, от. Дуже-дуже повільно, тому дуже повільно ваші стосунки а, продвигаються, то не продвигаються, то стоїть на місці, то знову, то знову щось появляється. І за те, що тут є магія. Вам треба почекати. Він знає, що ви вже втомилися, але вам треба почекати. Духовний ріст. Мужчині, бачите, як погано, перероджується мужчина, він скучає за вами. Серце розбито, тому що любить. Хоч би мені описали мужчину. Судьбоносний мужчина, спасибочки. Опишіть мужчину мені. Імператор. Так, ладно, давайте попробуємо по імператору. Описати вам імператора. Самодостатній. Тут стержень мужика чувствується сразу. Такий трошки попахує нарцис... нарцистом. Нарцис. Що я говорити не можу? Нацистом, нарцисом. Нарцисом, я перепрошую. А, але на самом деле він не такий. Це його маска. Це він так себе просто показує. Йому так легше. А, мужчина високий, худий, ну як худий, худий, да, він тут не в тілі, худий. А, займається спортом сто відсотків, може бути довше волосся, може бути борода, може бути, ще не факт, звісно. Може бути просто, ну, шикарні волоси, тому що генетично, типу, видно, що, ну, красавчик. Такий принц принцем.
Ухожений мужчина. Ухожений мужчина. Ну, запам'ятайте, будь ласка, да, що це онлайн розклад. Він просто та людина, яка по житті бере відповідальність. Відповідальний. Відповідальний мужчина, на самом деле. Якщо навіть в ваших стосунках не відповідальний, то в житті він відповідальний. Можливо, він ще просто не може, не може проявити себе. Мужчина, який знає, чого хоче, свої цілі, він не здасться. Його не так легко, коротше, його нереально просто збити з свого шляху. Такий от мужчина. Дуже позитивний насправді, ну, теж кармічні стосунки. А, дуже позитивний, по житті победитель. Любить жартувати, любить, любить самодостатніх цінних жінок, сильних жінок. А, вас він любить. По справедливості вам він був даний. Хоча ніхрена не робить мужчинка, розочарування. Він зараз весь в роботі. Мені вже йдуть, бачите? Весь в роботі. Бореться з внутрішнім бажанням бути зараз з вами. Вибір серцем тільки, ну, дуже важко йому зробити вибір серцем, дуже багато страхів. Дуже багато страхів, пов'язаних з сім'єю. Бачите? Дуже страшно йому. Так, для чого він прийшов, ваші уроки з ним? Для чого він прийшов, троєчки? Для чого він прийшов? Для того, щоб можна було довіряти. Пропрацьовка довіри, захист, захищати. Тут теж, бачите, тут рід за, за, за вас стоїть для кохання, для почуттів. Він повністю проганяє всіх ненужних вам людей з путі. Він тупо забирає всіх, всю гниль, коротше, нечисть, яка є біля вас в людському вигляді. Кармічні стосунки, карма, бачите, я ж кажу. Да, для открытия сердца, для любви, конечно. Трансформація. Вот гроб, гроб говорить трансформація. Серп говорить, забирає все. Мужчина як чистильщик, да, прийшов. Якорь. Вот сам мужчина і якорь. Мужчина для стабільних, серйозних стосунків. М. Ну, тут і зависимості, конечно, є, є зависимості. І люди, які вам завідують, і люди, які не хочуть, щоб ви були разом.
Є таке. Поменше говоріть, поменше болтайте за нього. Так. Ну, тут третя позиція якось отак для вас. Да, така от для вас ситуація. Коротенько, ясно, все, все ясно, понятно. А, тепер для кожного із вас хочу розказати, який етап, який етап в житті і пораду для вас. Хочу взяти пораду для вас від рун. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося, перший варіант поради для вас. Разрушение. В вашу жизнь ворвалась стихия. Перемены, происшествия, новые возможности. Держитесь намеренного пути. Катарсис. Что это значит? Що це значить? Да? Це означає по першій позиції, що, знаєте, як башня, у вас починається рушитися ваше, а, ваші старі сценарії, так як ви колись жили, да? А, приходить стихія. Яка стихія? Вибираєте ви самі. Чи спокій, чи, чи любов, чи, да? Тобто ви самі знаєте, яка стихія ворвалася в вашу життя і прийде. Ці зміни, вони позитивні. Вам потрібно, може бути позитивні, кстати, може бути негативні, це залежить від того, хто дивиться. Але ви повинні чітко знати, куди ви йдете, вашу ціль. І що ви там хочете побачити, знайти і для себе відкрити, розумієте? Нові можливості для вас відкриваються. Тому вперед, дерзайте. Друга позиція. Кардинальный поворот в жизни. Не стоит сомневаться. Доверьтесь интуиции, завершение очередного жизненного этапа. Почули? Кардинальный переворот в жизни. Не стоит сомневаться. Доверьтесь интуиции. Завершение очередного жизненного этапа. Все хорошо? Троечки. Омрачение, неудача, потеря близкого человека, возможно, утрата любви. Вы перестали верить в себя, мало энергии, поверхность. Так, тут надо духовні практики. Тут потрібно е, осознання того, що мій, мій мужчина, він залишиться зі мною, він буде моїм. В будь-якому случае, що би там не сталося. А, почніть пропрацьовувати себе, опять же таки, цінність, самооценку, самооценку, цінність, любов до себе, тому що ви перестали вірити в себе. Дуже мало у вас енергії. Поверхность. Заглиблюйтеся в глибини вашої душі, вам це дуже потрібно. От такі у нас три позиції сьогодні були в День Андрія. Да? Подивилися вашого мужчинку. Надіюся, що все добре. Якщо резонує з вами розклади, ставте лайки, підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. Пишіть коментарі. Всім па-па-па-па!